Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Як і обіцяв в попередньому відео показати вам, як консервую на зиму і зберігаю зимою сівалку. Так як стоїть вона в мене на дворі під відкритим небом, накрита тільки клійонкою. Це вже закінчив посівну озимих культур. І зараз бачите, в якому вона стані, так як вологи було багато, земля влажна, було дуже погано сіяти. І ось бачите, яка сівалка. Навіть покажу, як сошники позабивало. Якщо залишити її в такому стані, то я думаю, що ви знаєте самі, що буде за пару років з такою сівалкою. Це, бачите, десь просівалося трошки міндобриво. І вже, бачите, пару днів постояло на дворі вона, хоч і накрита була, але вже йде розвиток корозії. Так, в першу чергу це знімаю сімипроводи з кожного. Сімипроводи я не залишаю на сівалки, а мию. В теплій воді мию, просто без моющого, без нічого. Ось така щітка, навіть всередині їх трошечки стараюся промити, так як весною збираю сівалку і приємно взяти в руку чистого прозрачного сімипровода поставити, і починаєш весною сіяти, і видно, як через сімипровод просипається насіння, то набагато приємніше, чим просто такі грязні їх кинути і зберігати. Так, тоді після того, як знімаю повністю всі сімипроводи, так само достаю, ось бачите, оці шпінти, і бо залишається отут, а бачите, дивіться, скільки ще зерна, це ячмінь, останнє сія залишається. Після того ту ж саму процедуру роблю і на цих самих висівних механізмах, що добриво сію. Бачите, дивіться, тут є, ну, зерно попадається разом з тим і добриво залишилося, вже влагу потягнуло і збилося. Зараз покажу, що всередині. Завжди беру, після того, як вичищаю ті нижні донишка, де внизу, беру пилісосом старим мене і пилісошу повністю всього сімипровода. Стараюся зробити так, щоб не залишити ні одної зернинки її. Із-за того, що зараз буду мойкою мити, попадає влага і починає вона гнити, що теж не зовсім приємно. Так, підготовив я сівалку до миття, пооткривав я оці ваночки і покажу, бачите, ось стільки залишається насіння, ось стільки залишається міндобрива. Ну, тут трошки попало зерно, так як засипав бункер, але це нічого страшного. Я думаю, якщо це все залишити на зиму в висівних механізмах, зерно зогниє, це почне тягнути і розвивати влагу, і почне розвиватися корозія, то я думаю, лучше зараз його все повичищати, повиймати, чим потім мучитися весною. Тоді оці шпінти я просто беру сюди грам 50, наливаю масло, кришкою накриваю трошечки так потрасу його, воно все гарненько змастилося і весною нормально потім його збирати.
Саме більше хотів, якби це вже забігаю наперед, але перед тим як мити, звернути вашу увагу і показати вам, яка остається ось ця пленка після обробітку самої сівалки. Скажу зразу, це ось цим балоном задуваю, наливаю сюди 80% переробу, 20% солярки, щоб воно рідше було, перемішав його і тоді повністю все його задуваю. Ця пленка збігає і за зиму залишається просто така невеличка пленка. І ось бачите, це я її після останнього обробітку не змивав, і ось виходить ось така пленка. Я думаю, що це нічого страшного в цьому немає, так як хай лучше вона буде трошки припаде пилю і мазутою, чим вона зогниє. Бо задавали питання, чи прилипає зерно, чи не прилипає зерно, чи треба мити. Я лічно її не мию. Ось покажу, яка вона всередині. Бачите, всередині трошки може більше залишається такої пленки. Але ось бачите, дивіться бункер. Десь там як трошки тим зерном торкнуло і висіялося разом з зерном, то це, я думаю, в цьому страшного нічого немає. В цьому бункері на стінках, бачите, пальцем я проводив вже, покажу, трошки більше так залишається, бо менше міндобривом сіяв, а в основному зерном воно повністю бункер чистенький. Зараз я запіню його все хімією, змиваю до чиста і тоді даю йому просохнути і потім опять обробляю. В принципі, зараз вам це покажу. Помив я сівалку, найбільше часу займає це миття, поки повимиваєш ці сошники з усіх карманів, щілин, болото поприлипало і трошки важкувато його, не важкувато, а довго часу займає саме миття. Мабуть, з годину часу це займає точно. І зараз покажу, бачите, повидував я зайву воду. Трошки є вода, але це нічого страшного. Дав час, щоб вона трошки просохла, і зараз буду обробляти. Так як вже казав вам, залив сюди 80% переробу, 20% солярки. На кінці соплом просто регулюю, дивлюся, щоб була нормальна хмара. Якщо все одно хмара задувати цю переробу мала, то просто додаю ще трошки солярки, так як масло зараз похолодало, трошки загусло і так виходить. І зараз покажу, як я його повністю задуваю.
Бачите, густувати трошки масло, треба ще солярки долити, але покажу вам. І отак все повністю задуваю. Со сторони воно кажеться страшне, чорне, як то кажуть, але воно збігається, все, остається тільки пленка і дуже хорошо виходить. Зараз покажу так само повністю висівні механізми. В кінці зараз задую, повністю покажу, яка вона буде. Зараз пригну. І там задавали питання, чи не гниє бункер. Я вам скажу, якщо я так задуваю повністю його переробом, не гниє бункер. Якщо залишити воду і це все, по-любому буде гнити. І хоча ось ця пластмаса, вона точно не маслостойка, але я вам скажу, за 5 років нічого цій пластмасі немає. Та й тим більше, поки масло роз'їсть цю всю пластмасу, то це багато часу пройде. Бистріше, мабуть, ізнос піде катушок і всього остального, чим просто роз'їсть пластмаса, солярка і перероб цю пластмасу. Хай краще роз'їдає пластмасу за довгі роки, чим за пару років зогниє сам бункер і облазить краска. Зараз в кінці покажу кінечний результат. Обробив я сівалку, зараз обійду по кругу, покажу, яка вона має вигляд. Вигляд то зараз не дуже гарний, така вона граба, чорна стоїть. Кажеться, що я наробив, задув повністю переробом, але в цьому нема нічого страшного. Перероб збіжить, набере вона однотонного темного кольору, пленка покриє повністю всі деталі важкодоступні на сівалки і можна зберігати. Покажу, бачите, це трошки дощ помішав, то вода осталася, каплі такі збігають, трошки погано обробилося, але я думаю, не дуже це страшно. Вода збіжить, переробом покриє, повністю пленкою покриється і буде нормально. Можна зберігати і не переживати, що з нею щось там станеться чи буде ржавіти. Тоді покажу, особливо сильніше задуваю сошники великою кількістю переробом, так як ось ці почіпники переживаю, щоб вода туди після миття не попадала. Хоча за попередні роки не попадало, і цього року я відкривав тако через один, дивився просто, в якому стані підшипники там. І підшипники змащені, сухенькі, і все якби нормально, то за це можна не переживати. Хіба що може десь там не пристає кришечка і може попадати туди волога, то із-за того я більшою кількістю задуваю його переробом. Так само і висівні механізми тут, де стоять ці катушки, особливо де міндобриво сипле, то хай лучше воно буде все в переробі, чим просто гниє. Це хто може нову сівалку купляє, то гляне зараз на цей вигляд і скаже: ні, я свою нову сівалку точно так не задую. Хоча я вам скажу, з самих перших днів, з самого першого року, як купив її, обробляю, і в такому стані вона, ну, непоганому стані за цих 5 років в мене збереглася. Навіть якби другу сівалку я взяв би там нову, все одно я б задував би, хай лучше буде в переробі, чим просто загниє, повторююся ще раз. Перед тим, як обробляти її, обов'язково беріть якісь пов'язки або респіратор, так як ця хмара, ну, дуже так сильно хмариться і дихати ним трошки противно. Так що ось так обробляю. Лайфхак, можна сказати, працює. Можливо, хтось і раніше цим лайфхаком користувався. Пишіть коментарі, можливо, якісь питання вас цікавлять, пишіть теж коментарі. Сподобалось відео, ставте лайки. На все добре.